Починається депортація українців з конкретних країн. Дослухайте уважно це відео до кінця, щоб не потрапити в максимально неприємну ситуацію і щоб знати, як в ній діяти. Ось офіційно Швейцарія заявила, що визнала безпечні області в Україні, з яких уже не буде даватися тимчасовий захист. Перечитую вам. Швеція визнала безпечними Волинську, Рівненську, Львівську, Тернопільську, Закарпатську, Івано-Франківську та Чернівецьку області. Українцям з цих регіонів загрожує депортація зі Швейцарії. Я вам хочу сказати, що погано, що вже прослідковується і багато країн вже йде цим шляхом, але так як і казав, то максимум ще якийсь рік проіснує тимчасовий захист і взагалі це вся допомога, яка є, тому що ну, багато країн вже не готові оплачувати. Ну, по факту, нам допомагають українцям в різних країнах Європейського Союзу. І люди, які туди приїжджають, вони сидять на шиї у держави. Держава платить їм зі свого кармана багато різних виплат, тобто по безробіттю, по тому, що вони там знаходяться і так далі, і тому подібне. Але дуже багато країн, ну, типу, вони теж не знаходяться в суперкласному фінансовому становищі, і за рахунок цього вони будуть це все діло пресікати. Українців за кордоном вистачає, роботи вистачає, але вже з документами треба думати зараз, що у вас буде. Вже в багатьох країнах прослідковуються такі дії, це вже Чехія, більше року діє обмеження з деяких областей. Про це ніде не пишуть офіційно, офіційно всім повинні видавати захист. Але вже, коли ви приходите оформити візу, наприклад, там в Чехії, в Німеччині, там в інших країнах, то вам вже не можуть дати можуть не дати цей тимчасовий захист. Тому варто задумати вже зараз, що ви будете робити, в якій країні ви будете залишатися, і, ну, не думати лише про не жити сьогоднішнім днем, а думати на майбутнє. Бо потім, коли стане остро питання, і воно максимально швидко. Прийняли закон, дають вам короткий термін, вам треба буде виїхати або вас буде депортовано. І потім будете бігати, думати, що його робити, будуть скрізь черги, і може бути таке, що багато людей просто депортують за рахунок цього. Це документи, а Європа до документів відноситься дуже важливо. Кому потрібна допомога з роботою, з вакансіями, переходьте в мій канал, посилання на яке є в шапці профілю, і пишіть свої думки на рахунок цього. Що ви думаєте?